Хто хто в будиночку живе, хто хто в пакетику живе, хто хто в пакетику живе? Сонечка, киця, повернися до мене, киценька. Киця, ай ти мордочка, ай ти обличка наше гарненьке, мордочка наша гарненька. Що там Віра робить? Що там Надя робить? Сонечка. Сонечка запригнула в пакетик, Сонечка, не попікай в пакетик, не попікай в пакетик. У Сонечки новий пакетик подарований з'явився. Як там Сонечка себе почуває? Як там себе Сонечка почуває в пакетику? Кс-кс-кс-кс. Як себе Сонечка почуває в пакетику? Кс-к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 с. Сонечки подобається сидіти в рожевому пакетику? Ай да гарний рожевий пакетик. Ай да гарний рожевий пакетик. Ай да гарний рожевий пакетик. Да? Сонечка бажає всім в старому, до старого нового року прибутку, грошового потоку, по все по феншую та гарного настрою.